Всім привіт! Ви на каналі Binoman_i_ya і ось такий бінокль фірми Celestron. Як на мою думку, це досить вдала розробка. На об'єктивах бачимо деякі забруднення. Ну, таким він до мене приїхав. Та їх почищу вже у фінальній стадії. А зараз я роблю примітивний огляд. Бінокль ще в досить новому стані, він не розбирався, оптика у відмінному стані. Зараз я це покажу, підсвітивши фонариком. Як бачимо, що з оптикою тут усе гаразд. Але цей бінокль двоїть. І не тільки двоїть, він ще й косить. І косить він відносно реального горизонту у лівій частині. Тому зараз я розберу окулярну частину і провірю призми, можливо, був якийсь удар, і одна з призм злетіла з посадочної площини, тому що призми зі сторони об'єктивів я вже провірив, і з ними все гаразд. Ось я зняв кришки і зверніть увагу, права призма відносно крайнього упора посадочного місця встановлена і зафіксована досить рівно. І переходимо до лівої і бачимо, що вона встановлена не зовсім рівно. Ось там, де вище вона притуляється, а де нижче вона трохи відсунута. Це банальна заводська недбалість, і це вже можна вважати браком, але у випадку з китайцями це типова річ. І ось я поправив призму, зараз видно, що вона повністю притуляється до крайнього упора. Таким чином я її виставив відносно передньої призми чітко на дев'яносто градусів. І ось тут виникла тріщина, і щоб призма не зсунулась знову у своє неправильне положення, я туди трохи капну клею.
Але зроблю це вже за межами камери, оскільки тут важливо не накосячити. З призмою все закінчено, далі закріплюю окуляри. Провіряю, чи нема люфта в центральному вузлі. Усе гаразд. Люфт є, але у пазах барабанних нарізів він там і має бути. Все, зараз я виконаю стандартне юстування боковими гвинтами, які знаходяться ось у цих місцях. Ну і власне все. П'ятна я зараз приберу. Ось така іноді буває недоробка. Власне, при юстуванні не всі звертають увагу на таку проблему. Тому що підкрутити пару гвинтів – це одне, а розібрати і зробити все в ідеалі – це інше. І вимагає набагато більше зусиль. Тому я це роблю виключно заради якості. А на цьому все. Якщо відео вважаєте корисним, ставимо палець вверх і до наступних відео.